Мати власний будинок на пляжі. Це мрія для багатьох людей, особливо в Іспанії, де клімат та мальовничі пейзажі створюють ідеальні умови для життя та відпочинку. Проте, перед тим як приступити до будівництва, важливо зрозуміти, які витрати це передбачає. Згідно з останніми даними, розміщеними на Ідеаліста, будівництво будинку на пляжі в Іспанії може коштувати значну суму грошей. І сьогодні ми розглянемо всі ключові аспекти, які варто врахувати. Основні витрати на будівництво. Перше. Вартість землі. Земля на узбережжі коштує дорого, особливо в популярних туристичних зонах. Вартість буде коливатись, але я знайшов варіанти біля моря у Валенсійській провінції від 60 тисяч євро. Наприклад, цей варіант землі під забудову знаходиться в 45 хвилинах їзди на авто від Валенсії. Друге. Будівельні роботи. Сюди включаються витрати на матеріали, роботу підрядників, а також різноманітні дозвільні процедури. За підрахунками, будівництво середньостатистичного будинку може обійтися в 1500-2000 євро за квадратний метр. Це включає всі етапи будівництва від закладання фундаменту до внутрішнього оздоблення. Третє. Додаткові витрати. Важливо не забувати про витрати на підключення до комунікацій, такі як електрика, вода, каналізація, а також про можливі витрати на ландшафтний дизайн, басейн, огорожу тощо. Це може додати до загальної вартості ще 10-20%. Давайте розглянемо кілька прикладів, щоб краще зрозуміти загальну вартість будівництва. Для будинку площею 150 квадратних метрів, розташованого на ділянці в 5 соток, витрати на будівництво стандартного будинку можуть скласти від 300 тисяч євро. Якщо ви хочете щось більш масштабне, наприклад, віллу площею 300 квадратних метрів з розкішним оздобленням, вартість за метр квадратний може зрости до 3000 євро. У такому разі готуйтеся викласти від 900 тисяч євро. Ці цифри можуть здаватися великими, але варто пам'ятати, що будинок на пляжі – це не тільки місце для життя та відпочинку, а й вигідна інвестиція, яка з часом може підвищитися в ціні. І тут я би хотів би звернути вашу увагу на наше агентство нерухомості у Валенсії. Якщо ви плануєте придбати або орендувати нерухомість, Stavniuk Invest готові допомогти вам на кожному етапі цього процесу. Ми спеціалізуємося на підборі найкращих варіантів нерухомості, як житлової, так і комерційної. Контакти та прайс-лист вказані в описі під цим відео. Також раджу приєднатися до нашого телеграм-чату про нерухомість Валенсії, де ви можете дізнатися про останні новини ринку, а також обговорити їх у чаті серед однодумців. Повертаючись до будівництва будинку на пляжі, які податки? Перед початком роботи необхідно буде сплатити податок на будівництво, встановлення та роботи та збори міської ради, вартість яких становить від 3 до 5% бюджету робіт. Окремо виділіть страхування будівництва, це ще близько 1% бюджету, оскільки власник повинен сплатити гарантії за поводження з відходами та використанням тротуарів. Після ж завершення робіт необхідно додатково сплатити від загального бюджету плату за першу ліцензію на використання від 0,5 до 1%, За акт і реєстрацію будинку, це нотаріальні та реєстраційні збори, близько 0,5% від вартості будинку. Податок підтверджений нормативно-правовими актами, 1,5% реєстрація постачання, вода, електроенергія та сертифікат придатності до проживання, близько 500-700 євро. Наостанок зазначу, що будівництво на одному поверсі може бути дорожчим за метром квадратним порівняно з двома або більше поверхами, оскільки потрібна більша площа землі, а вартість фундаменту та даху може бути вищою. Так зазначає Крістіан Холі, генеральний директор будівельної компанії у Марбелії. Якщо ж у вас залишилися питання або думки, чекатиму на них у коментарях. Якщо ж відео було цікавим та корисним, буду вдячний за лайк та підписку на цей канал. Ну і до нових зустрічей, друзі!